Всім привіт! Я думаю, кожен задумувався, з якої країни та чи інша гра. Тому сьогодні я знайшов 5 ігор з різних країн. Subway Surfers – це ідеально захоплююча гра для того, щоб в ній посидіти декілька хвилин. При заході в гру нас зустрічає туторіал. В меню у нас є Battle Pass, ще є різні квести та скіни.
Hey, do that one song you was singing the other day. Come on, right?
Ще є дошки, прокачки та місії, та магазин. Загалом головна ціль гри – бігати, збирати монети та побивати рекорди. Ну а тепер переходимо до наступної гри. FNAF – це гра в жанрі хорора. Тут ви будете в ролі охорони закинутої піцерії. Вам буде потрібно наблюдати за аніматроніками, а це можна зробити в камерах. Головна ціль гри – це не допустити до себе аніматроніків. Вам допоможуть вижити двері та світло. Але не забувайте, що це хорор-гра, і тут є скрімери. Після хорору нам потрібні гонки. Знаю я одну гру таку. Hill Climb Racing було колись у кожного на телефоні, але зараз це вже далеко забута гра. В цієї гри мультяшна 2D графіка і крива фізика. Але іменно такий Hill Climb Racing всі полюбили. Тут багато авто. Та ще є багато карт.
Та ще тут є система тюнінгу. Загалом гра непогана та інтересна. В нас уже був ранер, був хорор та були гонки. Мені здається, тут чогось не вистачає. Інтересно, а що це за гра на фоні? Майнкрафт – це безсмертна кубічна гра, в якій є всього лише два режими. Це творчий режим та виживання. В Майнкрафті є дуже великий відкритий світ, в якому є дуже багато пригод. Але в Майнкрафті є ще плоский світ, в якому немає абсолютно нічого. Ще в Майнкрафті є моби, блоки, руди. Але це ще не все, тому що в Майнкрафті ще можна будувати, ламати та дуже багато іншого. Одним словом, легенда. Давайте тепер переходити до наступної гри. За спиною Geometry Dash мільйони розбитих телефонів. А все через дурний геймплей. Але одночасно він дуже креативний. Взагалі все дуже легко. Треба просто нажимати пальцем на екран, щоб ось цей куб не попався у шипи. Ви подумаєте, це ж дуже легко. На перших рівнях. Це найважчий рівень Geometry Dash. Geometry Dash десь легка, а десь хардкорна. Я дуже надіюсь, що це відео вам сподобалось, тому що я його дуже довго робив. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!